Вітання глядачам каналу. <clears throat> Ми зараз знову на вулиці Кармелюка, на якій розпочато фінальну битву трьохрічну по ремонту цієї вулиці. Зараз працює новий підрядник. Як ми бачимо, попередній підрядник закатав асфальт <clears throat> за два десятки люків. І зараз хлопці займаються тим, що розкопують їх і монтують кришки перед тим, як покласти фінальне покриття асфальту. Вулиця до кінця серпня буде перекрита. Ось і є велика надія, що дійсно до кінця місяця цю вулицю доведуть до ладу. Взагалі приємно вражений тим, що під час війни міська влада ремонтує багато, досить таки багато чернівецьких доріг. Сьогодні субота, хлопці працюють. Ось тут повністю перекрите перехрестя Кармелюка Герцена. Чесно кажучи, декілька днів спостерігаю вже тут за роботами. Мене дивує трошки інше. Люди зривають оці стрічки, пхаються на своїх коритах, тому що їм обов'язково потрібно проїхати саме по Кармелюка, саме в цей час. От, бачимо, вулиця перекрита на ремонт. Ні, треба обов'язково пхатися сюди.
А потім в коментарях казати, що в Чернівцях погані дороги, не ремонтуються дороги, ніхто нічого не робить. Шановні, для того, щоб зробити дорогу, її потрібно перекрити на якийсь час. І мене дивує, коли деякі коментатори в соцмережах розказують, що чому перекрили Садову, чому перекрили Героїв Майдану, чому перекрили Кафедральну. Ну а як ви думаєте, як їх відремонтувати, не перекриваючи? Тому, ну, давайте потерпимо трошки, щоб вже потім можна було експлуатувати ці вулиці нормально. Нічого страшного, якщо прийдеться трошки покрутити рулем, об'їхати. Взагалі мене дивують такі водії, які кажуть, а куди мені їхати? Ну, якщо ви не знаєте, куди їхати, як об'їхати, то здайте водійське посвідчення і пересядьте на тролейбус. Водій тролейбуса знає, куди їхати. Ще раз кажу, дуже здивований і вражений тим, що під час війни наші міські чиновники взялися хоч трохи за ремонти чернівецьких вулиць. Ось ми пройшлися від Буковинської майже до вулиці Руданського. Повторюю, сьогодні субота, робота кипить. Ну, скажімо так, не кипить в прямому розумінні цього слова, але я думаю, що дійсно за місяць цю вулицю зроблять. Тримаємо на контролі.